Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо пекти пиріг з яблуками. Цей рецепт в нашій родині вже живе понад 40 років. Звісно, що на початках пекла його моя мама, потім передала мені. І цей рецепт дуже універсальний. Це зараз осінь, і ми його печемо з яблуками. І у мене в ось такій записній книжечці він записаний саме як пиріг з яблуками. Але він печеться з усіма начинками, які ви тільки придумаєте. Ревінь, абрикоси, малина, вишні, варення, будь-що, будь-яка фруктова начинка. Що ж, приступаємо. В нашому випадку нам потрібні будуть яблука, звісно. Для тіста 4 яйця, розпушувач тіста, пачечка, ванільний цукор, до яблук можна корицю, хто полюбляє, пачка маргарину, 3 стакани борошна, 1,5 стакани цукру. Борошно і цукор за мною знаходяться. Отже, переключаємось сюди і буду детально вам розповідати. Для початку нам потрібно розтопити маргарин. Зараз я його трошки дрібніше наріжу і поставлю мікрохвильовку на розтоплення. Маргарин у мене для випічки на 72, по-моєму, відсотки жирності. Ось саме такі потрібно брати для випічки, буде саме оптимальним. Поки розтоплюється маргарин, ми з вами наріжемо яблучка. Не різала їх сама, просто щоб ви побачили, ну, гарненькі яблучка у нас всі їдяться, там мікрохвильовочка нам вже маргарин розтопила. А такі от всякі різні, от у мене 10 таких невеличких яблук. Я використаю на пиріг. Різати можна довільними шматочками, головне, щоб вони були одинакового розміру. Шкірку я не зрізаю. Хочете пластівцями, то пластівцями. Я буду кубиками нарізати. Зараз на одному покажу і всі решта так зроблю. Ну, ось такий довільний кубик, десь менше, десь більше врізалося. Хочете, нарізайте пластівцями, як на шарлотку. То вже як вам забажається. Все так, зараз наріжу всі яблука. Маргарин все одно після розтоплення повинен трошки прихолонути, щоб нам не заварило яйця. Якраз все оперативненько зробиться. І так, я нарізала яблука. Ось така у нас мисочка з гіркою вийшла. Приступимо до нашого тіста. Спочатку вбиваємо яйця, звісно. Ну, все як по класиці. Яйця з цукром спочатку розбиваємо, а далі вже решта інгредієнтів. Спочатку зараз самі яйця перемішаю. Тепер додаю цукор.
1,5 стакани. Ця мірка у мене пів стакана, тому я додаю 3 таких мірки. До речі, у мене син кухар за професією, і коли він був ще дитиною, то це також перший пиріг, який він сам готував. Ні, ну, звісно, я там наглядала, там, ну, духовку ввімкнути, так, все, але от саме цей пиріг був перший його приготований. Наше завдання просто ретельно перебити яйце з цукром. Це не бісквіт, тут не треба там до стійких піків збивати, там, нічого такого. Просто так от ретельно перемішати, скажімо так. Це достатньо швидкий і простий рецепт, тому я думаю, він вийде у кожного. Додаю розпушувач. У мене розпушувач Доктор Откер. В залежності від який ви розпушувач візьмете, такий у вас буде іншим результат. Тобто пиріг буде з усім вийде, навіть просто з содою. Хіба ж я не робила з содою, коли задумав пирога робити, а розпушувача вдома немає. Робила. І навіть є у мене така радянська книжка, не пам'ятаю, десь 50-ті це роки чи які, українське печиво. Там є рецепти з розпушувачем, і найперше у вступі до цієї книжки описаний рецепт, як зробити розпушувач, ну, в домашніх умовах, чим його замінити. Це сода, лимонна кислота і борошно. Ось, але просто сама пухкість тіста буде трошки інша. Найкраще був розпушувач, якщо пам'ятаєте, це такі чорні пачечки Happy Baking. Оце да, оце да. Я цей пиріг, як я вже сказала, я його знаю на зубок, але коли я взяла оцей Happy Baking, таке уявлення, що це абсолютно інший пиріг вийшов. Настільки пухке і тісто, ну, просто. Тому якщо вам пощастить знайти ще цей розпушувач, це буде добре. Додам ванільний цукор. Ну так, воно все на око. У мене ванільний цукор не в пачечках. Це додаю розтоплений маргарин. Як ви бачите, тут місцями він розтопився, місцями ні. От я зараз так просто перемішаю. Він стане однорідної маси.
Візьму силіконову лопатку до нього. Все одно нам лопатка пригодиться, коли будемо викладати форму. Хай буде. Так, в борошні у мене мірка 1 стакан. 1 стакан 250 мл. Тому насипаю 3 таких стакани. 3 таких. Я по одному буду розбивати. Ну, я мала на увазі, <laughs> вбивати, вмішувати в тісто, щоб розбилися всі комочки. Знаєте, говориш одне, думаєш зовсім інше. Навесні мені цей пиріг дуже смакує з ревенем. Це просто шик. І з виноградом навіть робила. Тільки виноград такий, ну, десь, може, сорту кишмиш брати, щоб кісточок не було. Так, відставлю і цукор, і борошно. Вони нам більше не знадобляться. Ну, ось така консистенція повинна бути. Бачите, такою стрічкою спливає тісто. Але, попереджаю, звісно, густина може бути відрізнятися від якості борошна. Я не раджу так більше додавати, спеціально, щоб досягнути такої густини. 3 стакани влили і все. Пиріг вийде. Так, далі нам потрібно вже форму брати. Форму ви можете брати або таку, як у мене, 26 см, або навіть, чуть більшу, він просто буде нижче по висоті. Пергамент, звісно, антипригарний. Для випічки він може називатися, силіконізований. Так, силіконом до верху, звісно. Так, відрізаємо. Може, в дитинстві я була, як то кажуть, головна по заправлянню паперу форми. Але папір там, звичайно, тоді силіконізованим не був. Це були листочки зошита, або такий там от звичайний якийсь пергамент, якась калька знаходилась, яку потрібно було потім змащувати ще маслом, олією чи жиром, що, в залежності, що ми там готували. Ви, звичайно, також можете замінити, тільки от форму змастити. Ну, Але, як то кажуть, спробував кращого, то вже до гіршого вертатися не хочеться. Борта я не змащую, тут форма також має покриття. Тут, як я вже сказала, силіконізоване, тому більше нам нічого не потрібно робити. Забула вам сказати, у мене вже нагрівається духовка на 180 градусів. Вона мене просто довго розігрівається, тому вона вімкнена від початку відео. Викладаємо 2/3 тіста. Звісно, що прямо тут відважувати, чи все поклав, чи не все поклав, я не буду. Так, на око розділюємо тісто і розподіляємо по формі. Висипаємо всі яблука. Як бачите, в мене їх так, ну от стільки вже би навіть і вистачило. Але я докину все, хай вже буде так. Ну, була би ширша форма, то, звісно, вони би тоншим шаром лягли би. Так, далі знову повертаємось до нашого тіста. Беремо молоко солодке. Молоко солодке, тут 2,5% жирності. Я вам просто скажу, можливо, у вас будуть запитання. І наливаємо, як то кажуть, на око. Одне око закриваємо, одним тільки оком дивимося. Наше завдання – розвести дане тісто до консистенції такої, щоб воно виливалося з миски. Якщо трошки прикисло молоко, ну от буває, от воно солодке-солодке, ви собі сподіваєтесь, що воно солодке, а виймаєте, воно вже має кисловатий присмак. Можете сміло додавати, нічого страшного. Я вам навіть признаюсь, мені здається, я часом і водою розводила. Ну, звісно, ефект не той, але якщо ти хочеш спекти пирога, молока немає, буквально тут якихось 50 мл, то можна і замінити. Подивіться, яка консистенція. Бачите, я вже його беру, ну, як така густіша сметана. І виливаю все в форму. Намагаємось розподілити, звісно, по всьому. Ну, так, щоб рівномірно по всій формі. Ну, в процесі приготування він там сам ще більше так розтечеться, між яблука проникне, дійде до нашого першого тіста, яке густіше.
Ось що у нас вийшло. Відправляємо в духовку на 180 градусів, а скільки буде в духовці моїй, я вам скажу. Бо так з нею трошки треба гратися. От. Ну, стандарт це хвилин 45, але побачимо, скільки у мене він буде. Ось така краса у нас вийшла. Я вже його вийняла з форми, він трошечки прихолонув, я ще так його прикрасила пудрою цукровою. Хоча потрібно дочекатися повного його вистигання, вона зараз почне танути, але вже мені не терпілося вам показати результат. Зараз вріжемо тут. Боже, як до нього підступитися? Бачите, він ще парує гарячий. Ось так він виглядає всередині. Зараз я його покладу і скуштую разом з вами. Він, бачите, достатньо такий великий, тому брати можна форму і більшу за розміром. Ну, або якщо хочете, щоб він був такий високий, ну, от 26 сантиметрів в діаметрі. Ну що ж, отаке у нас сьогодні вийшло відео. Ось такий пиріг. Я сподіваюся, вам цей рецепт сподобається. І він надовго залишиться у вашій родині. Тож, дякую, що були зі мною. До побачення, до зустрічі в нових відео.